Карел Чапек. Розповідь старого кримінальника. Ет, це нічого, сказав пан Яндера, письменник. Ловити злодія – це діло звичайне, і диво, коли сам злодій шукає, кого ж це він обікрав. Щоб ви знали, колись таке сталося зі мною. Я написав оповідання і віддав до друку. А як прочитав уже надруковане, мене пройняло дуже неприємне почуття. Слухай, брате, кажу я собі, щось таке я вже десь колись читав. Хай йому біс, у кого ж я вкрав цей сюжет? 3 дні я ходив, як мотилич на вівця, але ніяк не міг згадати, в кого я цей матеріал, як то кажуть, запозичив. Нарешті зустрів одного приятеля і кажу йому: ти знаєш, мені весь час здається, що останнє моє оповідання я в когось украв. А я це побачив з першого погляду, відказує він. Ти вкрав його в Чехова. Мені аж легше на серці стало, і невдовзі розмовляючи з одним критиком, я йому сказав: ви не повірите, але буває так, що допустишся плагіату, сам того не знаючи. Наприклад, моє останнє оповідання вкрадене. Я знаю, відказує той критик, у Мопасана. Отак я обійшов усіх своїх друзів. І ви уявіть собі, як уже опинишся на кривій стежці злочину, то ніяк не можеш з неї зійти. Бо виявилося, що те саме оповідання я вкрав іще в Готфріда Келлера, Дікенса, Данунціо, Тисячі й однієї ночі, Шарля Луї Філіппа, Гамсуна, Шторма, Гарді, Андрієва, Бандінеллі, Розегера, Реймонта і ще цілої низки інших. Із цього видно, як людина може погрузати в зло все глибше і глибше. Ет, це що? Відкашлявшись, озвався пан Гобек, старий кримінальник. Це нагадує мені один випадок, коли вбивця був, а вбивство йому ніяк не могли дібрати. Тільки не подумайте, що це сталося зі мною. Просто я півроку сидів у тій самій в'язниці, де до мене сидів той вбивця. Це було в Палермо, пояснив пан Гобек і скромно додав. Я попав туди через якусь там валізку, що трапилася мені в руки на пароплаві з Неаполя. А про випадок із убивцею розповів мені там старший наглядач, коли я вчив його грати францифус, хрестовий мар'яж та Боже благословення.
Він, бачте, був дуже побожний чоловік. Отож, якось уночі їхні поліцаї, вони в Італії завжди патрулюють подвоє, побачили, як по Віа Бутера, тій вулиці, що веде до тамтешньої смердючої гавані, щодуху біжить якийсь чоловік. Схопили його, а в нього, чортяки, в руці закривавлений кінжал. Його, звісно, відвели до поліції, признавайся, мовляв, кого зарізав. Той молодик розплакався і каже: «Я вбив людину, але більше нічого вам не скажу, аби не накликати нещастя ще й на інших людей». І так нічого з нього і не витягли. Ну, зразу почали шукати трупа, але не знайшли жодного. Почали перевіряти всіх небіжчиків, про яких повідомлено владу, але всі, як виявилося, померли християнською смертю, від малярії тощо. Тоді знов узялися за того юнака. Він сказав, що його звуть Марко Б'яджа. Родом він із Кастро Джованні, працює під майстром у столяра. Далі визнав, що разів із 20 прохромив кинджалом якогось чоловіка і убив його на смерть, але хто був той чоловік, не скаже, аби не втягти інших у халепу. І все. Більше нічого не сказав. Тільки просив у Бога кари та бився головою об підлогу. Такого каяття, казав той наглядач, іще зроду ніхто не бачив. Але ж нишпірки на слово нікому не вірять. Вони сказали, що цей Марко, мабуть, нікого не вбив, а просто набріхує на себе. Послали кинжала на медичний факультет, і там з'ясували, що кров на кинжалі людська, з пробитого серця. Не знаю, як вони це визначають. Але що ж мала робити поліція? Вбивця є, а вбивства нема. А хіба можна судити людину за якесь невідоме вбивство без речових доказів? Тим часом Марко весь час тільки молився та плакав, та просив, щоб його вже судили, хай він відбуде кару за свій смертний гріх. «Ах ти, свинюка», – сказали йому, – «коли хочеш, щоб правосуддя тебе засудило, то мусиш признатися, кого вбив, бо ми не можемо повісити тебе просто так. Хоч свідків якихось назви, проклятущий упертюх». «Я сам свідок», – кричав Марко, – «я присягнувся, що вбив людину». Отак воно було. Наглядач іще казав, що той Марко був дуже гарний з себе і чемний хлопчина. В них іще ніколи не сидів такий порядний убивця. Читати він не вмів, але Біблію з рук не випускав, хоч часом держав її догори ногами і ревів над нею. Тоді послали до нього одного добрягу, священника, щоб покріпив його духовно, а заразом спритно випитав на сповіді, кого це він убив. Той священник, як вийшов від Марка, сам утирав очі і казав, що коли Марко не зіпсує всього ще чимось, то напевне доступиться великої благодаті, і що душа його жадає справедливості. Але крім таких балачок та сліз, священик нічого з нього не витяг. «Хай мене повісять і квит», – казав Марко, – «щоб я вже спокутував свою тяжку провину, правосуддя має бути».
І так тяглося понад півроку, а підходящого трупа все не знаходилось. Врешті, коли вже зовсім не знали, як виплутатися із дурного становища, начальник поліції сказав: «Хай йому біс! Коли вже той Марко притьмом хоче висіти, пришиємо йому оте вбивство, що сталося через 3 дні після його арешту, в Аренелле, де ото знайшли вбиту жінку. Адже це ганьба, тут ми маємо вбивцю без убивства й трупа, а там маємо таке чудове, недвозначне вбивство без винуватця. Стуліть це якось докупи, коли той Марко хоче, щоб його засудили, чи йому не однаково, за що висіти, а ми вже йому якось віддячимо, коли він візьме на себе ту жінку. От вони й запропонували Маркові таке, пообіцявши, що за це він якнайшвидше дістане зашморг та й матиме спокій. Марко трохи повагався і заявив: «Ні, коли вже я занапастив свою душу вбивством, то не хочу обтяжувати її ще й такими смертними гріхами, як брехня, шахрайство і кривоприсяжництво». Ото такий праведний чоловік він був, панове. Що ж вони мали робити далі? Вся в'язниця вже тільки й думала, як спекатися того клятого Марка. «Знаєте що?» – сказали наглядачеві. «Зробіть якось так, щоб він зміг утекти. Поставити його перед судом ми не можемо. З цього вийшло б тільки ганьба, а випустити на волю, коли він признався в убивстві, теж не можна. Подбайте, щоб той проклятий пес якось непомітно щез». Відтоді Марка посилали без конвою по перець і по нитки. Його камера була день і ніч не замкнена, а сам Марко зранку до вечора бігав по церквах та й по всіх святих, а ввечері, висолопивши язика, прибігав, щоб о 8-й в'язничну браму не замкнули у нього перед носом. Одного разу її навмисно зачинили раніше, то він зчинив великий бешкет і доти грюкав у браму, поки його не впустили. І от одного вечора наглядач сказав Маркові: «Порка Мадонна, це ти востаннє тут ночуєш. Коли не признаєшся, кого вбив, то ми тебе, бандюго, витримо в три шия. Йди до біса, хай він тебе сам карає». А вночі Марко повісився на віконних гратах. Той священик потім сказав: коли хтось відбере собі життя через докори сумління, цей тяжкий гріх може йому проститись, бо він помер у стані дійового каяття. Але навряд чи священник знав так напевне, бо питання це спірне. Одне слово, повірте мені, що дух того Марка відтоді жив у його камері. Ось що там діялось.
Коли до тієї камери когось садовили, в ньому прокидалося сумління, і він починав шкодувати за своїми вчинками, каявся і навертався на добру путь. Звичайно, не з усіма це було однаково швидко. Після простого порушення це ставалося за ніч, після невеликого злочину – за 2-3 дні, після тяжкого злочину винуватець навертався хіба тижнів за 3. Найдовше витримували сейфисти, розтратники і взагалі ті, хто загрібає великі гроші. Я вам кажу, великі гроші якось особливо запікають сумління чи затикають йому рот. Найсильніш воно діяло в роковини Маркової смерті. То, знаєте, палермські тюремники зробили з тієї камери щось ніби виправний заклад. Замикали там в'язнів, щоб вони каялися в своїх злочинах і наверталися на добру путь. Звісно, декотрі злочинці мають і в поліції протекцію, а інші потрібні їй. То не кожного там зачиняли. Декого лишали і нерозкаяним, мабуть. Дехто з великих злочинців і хабарика давав, щоб його не садовили в ту чудодійну камеру. Тепер і в чудесах не буває чесності. Отаке розповів мені наглядач у Палермо, і хлопці, що сиділи там, підтверджували все. Там сидів був один англієць, матрос, за бешкет і за бійку. Так той Брікс просто з камери поїхав на Формозу місіонером і, як я згодом чув, сподобався там мученицької смерті. Дивно, але жоден з наглядачів не хотів до тієї камери й пальця встромити. Так вони боялися, що на них теж зійде благодать, і вони почнуть каятися у своїх вчинках. А я, як уже казав вам, навчав старшого наглядача деяких картярських ігор, котрі благочестивіші. Ну і сердився ж він, коли програвав. А якось йому все йшла дуже погана карта, то він зовсім сказився і замкнув мене в тій Марковій камері. Хай тобі біс, кричить, я тебе навчу. Ну, я ліг та й заснув. Уранці той наглядач викликав мене й питає: ну що, навернувся? Нічого не знаю, сеньоре команданте, відказую. Я спав, як байбак. Ну, то марш назад, крикнув він. Але що вам довго розказувати? 3 тижні просидів я в тій камері і ніякого каяття не відчув. Тоді наглядач покрутив головою і каже: ви, чехи, напевно, жахливі безбожники чи єретики, що воно на вас не впливає. І ще налаяв мене послідущими словами. І ви знаєте, відтоді Маркова камера взагалі перестала впливати. Кого не посадять туди, він ані крихти не навертається, не стає кращим, не виправляється і не кається. Одне слово, перестало діяти це чудо. Господи милосердний. Та й гвалт через це вчинився. Мене потягли до дирекції, бо я, мовляв, зіпсував їм усе.
Я тільки плечима здвигав. Хіба ж я винен? Тоді вони хоч уліпили мені 3 дні карцеру, мовляв, за пошкодження камери. Кінець.